Всім привіт.
Всім привіт, друзі! Сьогодні знову виходимо в ефір. Таке коротеньке відео запишемо по тим ситуаціям, які зараз ми проживаємо всі, українці, які ми проживаємо. І завжди от задають таке мені питання, от багато спілкуюся з людьми, і, Святослав, от таке питання, попрошу тебе відповісти, да? От як це все витримувати і як не заворожуватись війною, да? Тобто не загружатись тими новинами постійно, да?
Угу.
Тому що багато такого, багато, багато, багато білого шуму, такого, як то кажуть. Да? Скажи, будь ласка.
Ну, він і такий актуальний, тому він дуже сильний, як е, криза, як екзистенційна криза.
Mm.
Вона, ми в, в, зараз в, в, внутрі неї знаходимося, тому вона буде. Е, є багато, ну, зараз чого написано, психологи показують, як допомогти собі під час війни.
Mm.
Там є дуже банальні, наприклад, там, приймати душ, ванну. Це як це стосується ті, тих людей, у кого воно є. Але може, ну, я так піду сюди, де більш а, мора-, моральне таке. Ось, наприклад, коли є якісь прильоти зараз, да, то дуже сильно засмучується.
Mm.
І, ну, є, ну, є на цьому основа, так воно і є. Але в чому заворажування? Це коли прильот був, так, а я не дозволяю собі після цього, наприклад, життя. І, і родственники мої живі, і друзі, і я живий, але я ходжу там, сумую, продовжую, або дуже сильно морально подавлений і, ну, від, від цього струсу. І там день, два, три, і я, і, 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 ну, і струс не проходить, війна не закінчується. І воно таке, як нерви на локоть натягує.
Mm.
То є, ну, це не те, що навіть не інструмент, це просто треба розуміти, що прийшов час, як ми з тобою, Міша, кажемо, жити моментом. Отакі, це по-новому, нас так не вчили, і, ну, це виклик. Горе ми горюємо, сум ми сумуємо, але одночасно там десь ми прийшли день народження, да, і ми можемо бути і радіти цьому.
Mm. Mm.
Радіти тому, що живий, радіти тому, що близькі, рідні, вони живі. По цьому радіти.
Життя йде далі.
Да, не, ми не радіємо тому, що хтось загинув.
Угу.
Ми радіємо, і це нормально радіти. Якщо я буду тільки сумувати, тільки заворожений війною, ну так, навіть не грустить, депресувати, я, ну, є, я десь кажу,
Угу.
Одна із цілей деморалізації – це якраз, ну, щоб люди отакими стали. Бо коли я пригничений, я нічого не хочу, окрім окінчення війни, я нічого не можу, бо мене сил забирають, мене все це дратує. Я становлюсь таким, ну, дуже різким, не тільки на людей чужих, на своїх, то жити моментом – це вміння реагувати на свої відчуття.
Мгм. Мгм.
Реагувати, коли, ну так, наприклад, десь ви дратуєтесь, да, то роздратуйтесь там, на тому моменті, віддайте це дратування все туди. Щоб коли ви вийшли з цього моменту, ситуації, ви були, ну, могли реагувати так, як там інший момент вам, ну, пропонує.
Мгм.
Ну, наприклад, там, не знаю, якесь, якусь теплоту. Наприклад, ви повернулися додому, а вдома у вас близькі, рідні, і вони, ну що, вони теж потребують теплоту.
Мгм.
Тобто не заворажуватися моментом, не таскати з собою біль е, і по всій своїй, по всій своїй житті, і такі, по своєму життю, і таким чином, ну так, ну якось заражати.
Мгм.
Тобто жити моментом, це, ми, Міша, з тобою багато про це говорили і говоримо, що, що зараз дуже сильно це так випробовується здібність бути з собою відношення, да, мати з собою взаємини.
Мгм. З собою від... Ну, це одне із питань, яке я задаю своїм потенційним клієнтам, коли я говорю, от, е, такий практичний момент, говорю, дивись, в тебе відносини з собою як? Від одного до десяти. Один – це зовсім там погано все, да? Десять – це дуже добре. І от коли людина каже, там, ну, шість, сім, вісім, да? Тобто це, це вже вісім, це дуже, чи сім, вісім дуже добре, да? Тому що десять фактично, ну, це практично неможливо, да? Тому що ми ж, ми люди.
Чому? Ні, це можливо.
<laughs> Ні, ну якщо так, якщо брати по шкалі п'ятнадцять, то може бути десять.
Чому? Я,
<laughs>
ні, я вважаю, що десять це, десять це я маю взаємини. Та я можу спотикатися, я можу десь там, ну, не так щось робити, але е, я бажаю цих взаємин.
Вважаю, да.
Я хочу, я відкликаюся.
Угу.
Ось, то для мене десять це не планка завжди, це, ну, моє відношення.
Орі-, орі-, орієнтир, да, такий орієнтир, який, угу.
Так, це моє відношення. Це, ну, я, я хочу, як до кожного діла, кожен раз, коли ми проводимо з тобою сесію, ми ж як підходимо, щоб провести нам вищий бал.
Да, да, модель. Угу.
Ми ж не приходимо, ну так, середненько.
Так, обов'язково, да.
Да. Чи є, ну, і, чи є результати? Так, вони завжди більше, ніж ми навіть орієнтуємося.
Угу.
Але це ставлення моє, до, ну, це, оце є моє відношення. А, а як може по-другому? Ну, блін, тоді може не, не, не братися.
Да.
<laughs> Ну, знаєш.
<laughs> Тоді, ну, навіщо витрачати свій час, життя, якщо ти спочатку так робиш?
Давай я тебе тут буду зупиняти, тому що ми можемо довго про це говорити, це ж професійна сфера, да?
Давай. Да, це. І заворожитись цим питанням.
Да, да. Дивись, а що нам от заважає от мати ті відносини, гарні відносини з собою?
Таке гарне питання, навіть і не відповівши його так. Е, багато є, е, ну, багато є такого, що буде заважати. Але може так, я виберу, що я бачу, такі основні, да.
Мгм. Основ, основне, да, основне. Мгм.
Перше, як я кажу, де, це не я кажу, це як кажуть психологи, да? Де народився, так, у кого народився, да? Ну, і де, ну, де навчався, так.
Мгм.
Тобто, перше, це в якій середі ти жив, тобто, чи ця середа, вона щось, середовище, да, дякую тобі за підказку таке.
Середо, середо, середовище, да, да. Мгм.
В якому середовищі, ну, жив, навчався, тобто, який ти, може, тебе ніхто і не вчив, що це нормально. По-друге, наскільки е, тобі, е, наскільки ти вмієш, ну, так, реагувати на таку тему, як ідеї, там, ой, у мене класна мисль, така креативність. Наскільки у тебе креативність розвита? Чому? Тому що креативність – це якась така внутрішня відповідь на питання, яке ти не знав, а тут раз, і вдруг ти знаєш. О, так треба зробити. А чому так? Не знаю, але мені здається, це вірне рішення. І по-третє, це е, така тема дуже важлива, це наскільки, наскільки ти, е, ну, наскільки ти настраждався.
Мгм.
От якщо людина ще, ну пробачте, ну є таке, я не знаю, може це комусь зараз буде різати слух, якщо людина ще не задовбала її страждати, то вона вибирає страждання. Бо це звично, це привично, це порозуміє, багато жалості виводить у других людей. Страждання допомагає навіть іноді якусь вигоду мати, привертати увагу, да.
Привертати увагу до себе, да. Мгм. І мати преференції, да. Мгм.
Да. І е, от е, пам'ятаєш, от були у нас такі клієнти, коли е, ти приходила, ну, так і сказати, скільки ти ще будеш мучити?
Мгм.
Ну, давай так, от, давай. Ну, ще рік ще потерпиш, да, все, рік ніяких змін не буде.
Ні, коли, коли питають, скільки вже мучишся, ну, п'ять-сім років, да.
Чому?
Тобто, а скільки ще готовий?
Да, скільки? І, і самі круті результати у тих людей, які кажуть, я так просто вже устав від е, всієї життя, я хочу змін.
Мгм.
І тоді людина а, на цьому відпрацьовує. Чому? Він не страждав, він наївся вже цього. То коли я наївся, да, то я кажу, да що ж не так? І ми тоді кажемо, слухай, ну ти, ну, там, наприклад, дуже до себе пренебрігаєш собою, я не знаю.
Угу.
Або жорстоко до себе ставишся, або е, ти взагалі, ну, нічого не чув, що ти важлива людина, тобі ніколи це не казали, ти сам собі, да.
Да, нікого. Нема тако, нема такої програми, да, то есть, угу.
Да, нема такої установки, тобі завжди казали, що ти ніхто, ні що, і зовут тебе ніяк.
Угу.
Ну, так от. Тобто середовище е, сприяє, да, сприяє на те, е, чому я так до себе відношу, сприяє, е, е, наскільки я страждаю, не страждаю, наскільки ця тема у мене там, наскільки я з цією темою, там, р, як так сказати, перевожу, перекладаю, бо я вчив, да, бо я завжди думав російською, і тому дуже важко.
Перекладаю.
Наскільки страждання – це така тема, з якою я вже познайомився, виставив свої там якісь стосунки, і наскільки вони мені це задовбало. І третє – це наскільки я, де я зараз перебуваю, тобто наскільки, ну, в мене є потреба в цьому. Якщо в мене нема потреби, навіщо, ну, ну живу і живу собі, і, ну, чи, навіщо щось міняти?
Угу.
Ну, так десь, да?
Да, витримуєш, витримую.
Да. А так, а якщо там заглиблюватись, там є і страх, які, і невміння десь, ну, як, аналізувати себе, да, рефлексувати.
Все добре. Угу.
Ну, такі прості речі, які людина вчиться, потім каже, о, слухай, прикольно, я таке зрозумів, там, а я таке придумав, а я таке побачив.
Угу. І, і дивись, я правильно зрозумів, що коли людина в такому, такій напрузі живе, да, тобто от страждання, напруга, це стрес постійний, да, то, то тоді що мозок, він працює, він не бачить тих е, світлих е, таких місць, може, да, вже, де появляються якісь знаки, чи то якісь приходять можливості, але людина не бачить, не чує, е, як от, от кажуть, там, слухати себе, да, тобто, от, якщо нема навику такого, ну, нема такого навику слухати себе, довіряти собі, да, тобто от, іноді це дуже така тема підприємців, коли от вони починають якусь ідею, проєкт, їм кажуть, та що ти, куди ти лізеш, да, тобто от, нічого не вийде, а потім, коли виходить, то вже кажуть, о, типу, молодець, да, тобто, ну, то такі люди є.
Mm, угу. Так.
То це навик такий, да, навик, який потрібно розвивати, слухати себе, довіряти собі. Можливо, це чи то в, тільки родитися треба з цим, як ти кажеш, в, в середовищі
Я, ну, мені здається, що людина народжується з так, ну, більш-менш настроєними навичками. І якщо дитині їх не заглушувати, то вона виростає нормально, адекватно, емпат, симпатією, з порозумінням, середовище, родина, вона якось сприяє на це.
Угу.
Це, ну, це важлива частина.
Угу.
Але так, ми коли дуже сильно знаходимося в кризових якихось ситуаціях, то це тема «бей, біги, замрі», ну, вона працює.
Угу.
І, ну, нема креативу, нема, це треба виживання. Це не для, не для того, щоб щось побачити, кудись розвиток, якісь можливості. Це виживання. А виживання – це вже на уровні інстинктів. Тому якщо ми хочемо вибиратися, то так, треба десь вміти знаходити такий внутрішній простір, в якому я можу бути.
Угу.
Бо коли я не можу бути, то я кудись повинен бігти або там залазити.
Да.
Бути, і от коли я вже, ну, я єсть, да, я, я можу бути, тоді відкривається от тут зараз, де я є, що, що біля мене, які є можливості. І це просто питання, яке тут же перегружає систему мишлення, і він починає бачити якісь можливості. Но саме круто, що допомагає людям, Міша, ми з тобою це працювали, це не відповідь, це питання.
Це питання, да.
Так. Гарне, чітко поставлене питання в той час, в нужний момент, воно відкриває можливості, енергію, бачення.
Угу. Угу.
І відповіді частіше це закривається.
Да.
Ну, як, знаєте, як приходиш, кажеш, а в яку двері? Ти бачиш п'ять дверей. Ну, там. І коли тобі кажуть, оцю, все, чотири, як тільки ти вибрав, ці чотири, вони закриті для тебе. А так, поки тобі не сказали, ти можеш, ну, зробити помилку, але е, щось, ну, побачити, познайомитись, це життя таке.
Ну, це окрема тема про як приймати рішення. Я думаю, що ми зробимо окремий ефір, таке окреме відео зробимо на цю тему. Да? Тобто, от, тому що у Святослава є своя е, гарна технологія, і я просто от в захваті був, коли він мені поділився нею. <laughs> Да? Я її також використовую. Друзі, якщо у вас є запитання, будь ласка, е, ну, перше, ставте вподобайки, да, поділитися цим відео, тому що комусь може, хтось може зараз знаходиться в кризі, отой, коли задовбало вже, от саме не можу, да, то есть, і самому вибратися, ну, практично неможливо.
Да.
Да, то есть, от скільки вже я стикаюся з людьми, сильні люди приходять, розумні, сильні, мудрі, там, але коли, ну, буває таке, що самому неможливо. Так що комусь, якщо ви е, поділ, поділитеся відео, хтось побачить, хтось прийде і почне жити, да, вирішить ці питання там з собою, то й навички Чути себе, там, довіряти собі, знайти себе, це також дуже важлива тема. І на сьогодні тоді все.
Да? Давай так.
До, до нових зустрічей.
Так, коротенький такий.
До побачення.
Пока.
Пока.